Перед тим, як чистити зброю, треба спочатку її забруднити. Якось так. Чик-мик, піздик. Ну що, ми настрілялися і тепер будемо чистити арку. Для цього нам потрібно перевірити патрони, зробити контрольний спуск в безпечному напрямку і починати розбирати її. Видавлюємо піни. Один, другий. Розділяємо арку на дві частини. Чик-мик, піздик. Ловер особливого догляду не потребує. Хіба що іноді треба брати пістолет з повітрям та продувати ударно-спусковий механізм. На цьому умовно чистка ловеру завершена. Чик-мик, піздик. Переходимо до чистки аперу. Для цього нам потрібно дістати затвор, дістати ручку, закрити шторку і починати чистити її. Для чистки своєї арки я використовую хімію від компанії Recoil, це очисник нагару та масло. Перш за все, я беру очисник нагару і міцно задуваю апер. Таким чином, щоб все лайно, яке у нас зібралося в стволі, залишки нагару, незгорівшого пороху та всяка херня витікала зі ствола. Після того, як це все лайно трошки стекло, ми беремо шомпол, який виглядає ось таким чином. Це латунний йоршик. Беремо цю всю херню, засовуємо в ствол і шорхаємо до виходу зі ствола раз, назад. І так кілька разів. Після цього беремо знову очисник нагару, задуваємо в ствол, щоб все те, що ми зшорхали, стекло з нього. Після цього беремо шомпол з насадкою голка, яка виглядає приблизно ось таким чином. Може незначно відрізнятися одне від одного. Беремо патч, настромлюємо на голку і обережно вставляємо в патронник. Оп. І до упору. У нас із вами вийшов брудненький патч. Тож ми з вами повторюємо процедуру.
Для чистки ствольної коробки я рекомендую використовувати нейлонову щітку. Вичищаємо там все добренько. Важливо пошорхати місце, де ходить у нас руків'я зведення. Там періодично накопичується нагар і грязюка. Вичищаємо щіткою, потім знову ж беремо очисник нагару, забризкуємо туди, щоб все лайно витекло. З періодичністю приблизно один раз на тисячу пострілів я вам рекомендую використовувати ось таку насадку для чистки патронника. Накручуємо її на шомпол, вставляємо в патронник і, прокручуючи по годинниковій стрілці, робимо п'ять, десять, п'ятнадцять обертів і викручуємо назад. Потім знову ж таки прочищаємо очисником нагару і продуваємо повітрям, якщо є така можливість. Якщо немає, просто даємо можливість стволу та патроннику висохнути. Це займає приблизно п'ять-сім хвилин. Після використання очисника нагару я вам рекомендую дати повністю стволу висохнути від залишків хімії і прогнати пару патчів із мастилом. Беремо патч, надягаємо на голку, беремо мастило, заливаємо патч мастилом. Що ж, з чисткою апера і ловера ми завершили, тепер будемо переходити до чистки затвору. Поїхали. Чик-мик, піздик. Отже, ми з вами переходимо до чистки затвору. Беремо ручку, відкладаємо її поки що в сторону, вона нам буде не потрібна. Нам потрібна буде щітка з металевим ворсом і з латунним ворсом. Беремо затвор, беремо будь-яку колупалку, бо є така вірогідність, що у вас ось ця частина не виколупається пальцями. Витягуємо її. Після цього викидаємо голку, провертаємо копірний штифт, дістаємо його, дістаємо його і дістаємо нашу личину затвору. Ось цю частину затворної рами ми заливаємо рясно очисником нагару. Прям рясно-рясно заливаємо в усіх місцях, де тільки це можливо. Після цього беремо металеву щітку і металевою щіткою добре шорхаємо по затвору, вичищаючи нагар. Шорхаємо ось тут, ось тут, там, де воно рухається, по аперу. Також нам важливо почистити ось цю зону. Для цього нам потрібна буде ось така щіточка або, наприклад, ось така херня для чистки.
Я засовую і провертаю за годинниковою стрілкою, проштовхуючи його всередину і потихеньку виводячи назад. Там, як правило, найбільша кількість нагару накопичується. Потім ми беремо з вами лічину затвора і так само металевою щіткою добре очищаємо поміж зубів бойових упорів. Шорхаємо ось тут згори. Обов'язково чистимо ось тут і ось тут. Вичищаємо добряче. Так само беремо очисник нагару і добре заливаємо цю всю херню. Важливо якоюсь колупалкою вичищати зуб екстракції. Можливо, для цього вам потрібно буде видавити ось цей пін і зняти зуб екстракції. Після цього ми ще раз задуваємо очисником нагару наш затвор, щоб все з нього стекло. Даємо йому висохнути і будемо збирати цю всю історію. Перед тим, як збирати, ми беремо мастило, беремо лічину, трошечки бризкаємо в те місце, де, де у нас буде вставлятися копірний штифт. І залишками, які у вас лишилися на пальці, просто протираємо корпус лічини, щоб вона залишалася в тонкій масляній плівці. Після цього ми вставляємо лічину таким чином, щоб зуб екстракції у нас виходив на цю сторону. Далі ми беремо копірний штифт, який перед цим ми взяли і пошорхали щіточкою. Також залили очисником нагару і після цього змастили його мастилом. Протерли. Беремо затвор, центруємо отвір і вставляємо копірний штифт. Провертаємо його на дев'яносто градусів. Голку достатньо протерти ганчіркою. Якщо буде сильне забруднення ось в цій зоні, так само використовуємо металеву щітку. Прошорхуємо ось тут і ось тут. Протираємо начисто і витираємо насухо. Чисту голку. Вставляємо до упору. Беремо ось цю детальку і вставляємо її.
Можливо, вам знадобиться якась колупалка, щоб із середини, ось звідси, поправити і вставити її до упору. Після цього ми беремо мастило, бризкаємо на мізинець і протираємо, протираємо ті зони, які будуть ковзати у нас по аперу. Такого змащування достатньо аж за очі. Тут ми закінчили. Важливий нюанс. Якщо у вас затворна група алюмінієва або має якесь захисне суперкруте покриття, є вірогідність, що сталева щітка вам не підходить. Тому використовуйте латунну або мідну. Ну що, тепер будемо збирати арку. Чик-мик, піздик. Перед тим, як всунути затвор в свою арку, візьміть руків'я зведення, протріть її ганчіркою і трішечки змастіть мастилом, щоб їй було легше входити. Беремо арку, беремо руків'я, вставляємо, беремо затвор, личина при цьому має бути повністю висунута, вставляємо її в руків'я, закриваємо арку, перевіряємо роботу. Амінь. До зустрічі!